Всім доброго дня. Щось ми з кокосиком у нас кожен день куча роботи. Щось два дня ми нічого не встигаємо. І вікна миємо, і сьогодні е, решуточки мили. Коротше, все щось ми миємо, стираємо, дорожки постирали. Завтра хочу ще тюлі познімати, постирати, поки погода, все поперестірувати, бо дощів не було ціле літо і вже пів осені, все в такій пилюці, що просто передати не можна. Кокосик ось, зараз я вам покажу його. Завжди рядом, слуха, все прикриємо. Це своє, да, Катя? Кажу, що такий красивий хлопчик, да? Кажу, що такий красивий хлопчик. В попередньому відео я писала, вгадайте, яку я піжамку все ж таки купила. Купила я собі отакий оцей костюм. Той, хто дивився відео, той побачив. Е, вирішила, що все ж таки костюм для дому мені буде більш зручніше, тому що я в піжамах не привикша спати. Я взагалі не сплю в піжамах. Ну, там, щоб в штанях спати, я, мені це незручно. Я сплю зазвичай там футболочка, якась, може, от сили така довга майка, от такого плану. А в піжамах то в такому я не сплю. В піжамах я хожу вдома. І тому вирішила, що такий костюмчик оцей буде краще за все. Ось я в кофточки вже хожу. Класно так накинув і е, не холодно і не жарко, взагалі суперово. І хочу показати вам, яке взуття я купила. Купила собі отакі ось ботиночки лакові. Тут така бляшечка, такі, тут типу як під крокодила чи під що, я не знаю. Просто такі, така підошва, шкіряні. Класно, що тут резиночка просто так, нога так хорошо туди обуватися, нема ні замочків, нема нічого. Осінні вони, не утеплені. Зараз якраз ось ходить. Уже в нас на вихідні, я дивлюся, трішечки холодає, якраз будуть вони в самий раз. Так що то я в таку в обувну купила собі оце взуття гарне. Мені вони дуже подобаються. Ті, що я попередні клуб показувала вам, то в мене замшеві. І взяла ще собі шкіряні, так як може буде ілі дощ, ілі якась мокра погода, то в замшевих дуже не походиш. Та й взагалі ходити не бажано, щоб не портити замш. Замш більш на суху погоду. А це будуть більш на таку погоду, на дощову, на все, щоб ноги не промокали, в замші промокають ноги, а це якраз буде в самий раз. Так що в мене тепер дві пари взуття на осінь новеньких, замшеві і шкіряні. Е, купила я їх за три дев'ятсот.
Розказуй, папа, куди ти їдеш.
Де я їду? Я їду на семінар, проводив Водафон по хмарним технологіям.
М.
Запросили на семінар.
А я так причепилась. Ну як так, піду ногті робити. Думаю, теж, щоб вдома не сидіть. Поїду.
Білочку просто.
Ага. І піду зроблю нігті, бо генеральні уборки щось спортили мені ногті всі. Все поотклеювалось, поотпадало.
То я маю.
Так що такі в нас сьогодні діло. Потім машину помиє.
Підготуємо до великої поїздки.
Да. Я вже трошки поснідала, каву випила, папа пішов на свій семінар, а в мене через годинку нігті. Коротше, ще є година, зайду десь по магазинах похожу і потім піду на нігті. І після нігтів ми з папою зустрінемось і поїдемо. Він хоче тонувати машину. Так що такі в нас сьогодні справи. Зараз піду в Т Р Ц ЦУМ. Я тут якраз неподаліку від нього, недалечко від нього. Зайду сьогодні сюди. Рідко в Т Р Ц ЦУМ хожу, бо він, як зазвичай, не по дорозі. Уже багато магазинів повідкривалося. Жостін.
Мамі. Ні, зараз, Юр.
Просим Юру погуляти з кокосом.
Юр, погуляєш. Кинув трубку. Каже, я коли-небудь нормально погуляю чи ні.
О, Боже, днями гуляє.
двадцять хвилин в день заставили з кокосом погулять, все.
Да.
Іди сюди. Он є дуже класний за триста двадцять п'ять, а ти за дев'ятсот тягнеш. Пепе. Без слів, да?
Двадцять років – це не просто дата.
День другий, продовжуємо все знову. Зараз буду міняти постіль, потім вдіну е, тюль, уже висохла, постірана, чистенька. Помию батареї, щоб чистенькі були. Коротше, щось мене понесло, і я тільки прибирала. Навожу порядок.
Отака кукурузка. Скоро будемо прибирати її. Ну, щось є. А це йде посів пшениці. Так, будемо запікати картопельку. Мама чистить картопельку. А я ось отаку штуку роблю. Б'ю сюди картопельку і зверху гомілки. І будемо запікати.
Кокусику паштетика тут.
Кокосик. А кокосик пащет.
Каже, каже, ну повторіть, повторіть це слово. Паштет? Будеш паштет? Каже, звісно, буду.
Ну, це тобі на. Оце тобі й куки. Кукін пащет.
Висипи з цієї тарілочки. Сухий корм.
Угу. Тут е, базилік, куркума, чорний перець і олії. І все це все так перекалампуцуємо. А це сутки маринували гомілочки, хрін е, і майонез. Ну і тут ще такі травки, теж базилік. Оце отак будемо запікати, десь півтори годинки.
Знімемо попу перед ноутбуком.
Да.
Коли попа психує, треба включати камеру.
Та чого папа психує?
<laughs> Попа перестає психувати зразу.
Просто, просто трошечки папа замурений. Ну це нормально.
Розкажи всім свою проблему.
Що мені розказати? Ні, в мене немає проблем. Ти в мене інтерв'ю береш?
Да.
Ні, немає в мене проблем.
Я думаю, тобі люди дадуть багато гарних порад.
Парад, парад.
Да. Що робити з твоєю усталостю?
Та нема в мене усталості.
<laughs> Ти ж сказав.
Хроніч, хронічний. Ні, ну це просто сьогодні так вийшло. Що ти ще хочеш мене запитати?
Нічого.
М?
Розкажи факт, як ми помили решуточки.
<laughs> Вообще просто бомба.
Морська свіжість в хаті, да?
Заходиш і одна морська свіжість.
Да, я теж так думаю. А знаєш, яка в мене ідея, чи що я зараз хочу зробити?
Да?
Я ж помила вікна, помила решоточки, а тепер я хочу зняти і постирати тюлі і повісити. Ну, все ж перед зимою.
Фух. Ти бачиш, як в мене міня... міняється зразу лице. Це просто жесть. Ну, давай хоч не сьогодні.
Та це ж моє сьогодні, щоб завтра вдіти їх.
Я кажу, давай не сьогодні, а ти кажеш, да, я оце хочу сьогодні.
Ну, хочу сьогодні.
Ну, може, хватить.
Ні.
Ну давай, ні.
Ні.
Ну, пожалуйста. <laughs>
Ні.
Ні, я не хочу.
Я сама зніму його, що ти це?
Да.
Да.
Мгм.
Давай.
Капець.
Знімаємо цю вже цю шторку. Ми її просто викинемо, бо вона вже і коти пороздирали. Куча дирок та і в пилюги такі, що просто. Просто знімаємо і викидаємо. Ми її купляли не дуже дорого на сезон. І вже будемо закривати перві двері, бо і на пилюка на літо, і вже і холодно з відкритими дверима. Може, світло включити чи нор.
Та. Тут один цей відкрутить і все.
Ой, не дуже не тряси. Така пилюка летить.
Я ж його викидав, да?
Да.
Бо воно.
Я тільки розказала, що це на сезон.
Воно
Воно вже й порване, смисл його. На слідуючий рік купимо нову. Опа. Улибаємося і машем.
Я тут. Я тут дуже
Работаємо.
вдався в процес.
Знову не скучно, скажи.
Та да, в тебе постійно якісь ідеї.
Я завжди знаю, що треба робити по хазяйству. І ночі розбуди, мені кажеться, скажи, що вставай, пора щось робити, то будемо робити. Диви, де Кока знайшов оцю булочку? А, цуцик тобі дав, да? Тузик поділився з тобою булочкою.
Ну, що ти не здоров?
Запекли ось таку штуку.
Щось будемо вечеряти.
Будемо вечеряти. М. Мабуть, добре.
Короче, ложу поки дві лапки по одній і в отдельну картошечку.
Да. Угу.